Добрий день. Після приходу до влади Дональда Трампа почалися зміни в багатьох сферах. І одною з галузей, на яку очікують ймовірні зміни, є галузь кіноіндустрії. Як відомо, Голлівуд останніми роками випускає все більш технічно досконалі, але при тому все більш нудні фільми. Крім того, багато представників кіноіндустрії, заряджені лівацтвом, підтримують всілякі от дурні програми, які були оголошені до цього демократичною партією, і вони дружньо ненавидять Дональда Трампа. Ну, а він, напевно, відповідає їм тою самою монетою. Після інаугурації Дональд Трамп призначив спеціальними посланцями президента у Голлівуді Сильвестра Сталлоне, Мела Гібсона та Джона Войта і оголосив, що сподівається з їх допомогою відродити колишню славу Голлівуду. Проте, як мені здається, це призначення – це скоріше відволікаючий маневр, а справжні зміни вони будуть відбуватися трохи по-іншому. Цікава подія сталася кілька днів тому. Як відомо, одна із найбільш таких крупних і відомих голлівудських фірм Paramount Global зараз знаходиться в процесі продажу. Її збирається купити компанія Skydance Media під керівництвом Девіда Елісона. Ну, хто не знає, це син Ларі Елісона, котрий посідає сьогодні третю сходинку в списку найбагатших людей світу. Так ось, оця от Skydance Media е, вела довго переговори і вже готова викласти за Paramount Global вісім з половиною мільярдів доларів, і раптом минулого тижня з'являється е, невідома раніше група анонімних інвесторів Project Rise Partners, які готові викласти за Paramount тринадцять з половиною мільярдів доларів. Причому частину із них вони готові викласти готівкою і негайно майже покрити борги, які на сьогодні має Paramount. Хто такі Project Rise Partners, невідомо. Про них відомо тільки дві особи, скажімо так, обличчя цієї групи. Це Дафні Едвардс Зіман, яка є президентом і співголовою телевізійної мережі Cinemoy, і Мозес Гросс, засновник і генеральний директор компанії з нерухомості А Ен Ем Group. Ну, щоправда, мені вдалося знайти, що Мозес Гросс, серед іншого, двічі був кінопродюсером, що він був продюсером, ну, принаймні двох е- кінофільмів.
Отже, він не є, скажімо, чужою людиною в цій галузі. А хто інше члени оцей от Project Rise Partners, невідомо, але е, джерела кажуть, що е, ця група підтримується титанами галузі, яких можна порівняти з Ларі Елісоном. Ще раз нагадаю, Ларі Елісон знаходиться на третьому місці в списку е, найбагатших людей світу. І сказано, що партнер оцей от Project Rise Partners є людина, яка є піонером у супутниковій галузі. І одразу тоді пішли плітки, що отою самою людиною, яку можна порівняти з Ларі Елісоном і хто є піонером у супутниковій галузі, що то є Ілон Маск. Відомо, що у Ілона Маска теж є свій зуб на Голлівуд, і він висловлювався теж неодноразово про те, що треба переформатувати кіноіндустрію. Днями, ну як днями, там ще влітку, Ілон Маск заявив, що збирається створити свою власну студію для розробки комп'ютерних ігор і планує зробити, ну, якщо не революцію, але принаймні сильна, сильну зміну, там таке своєрідне переформатування галузі індустрії комп'ютерних ігор. І висловлювався так, от, скажімо, обтікаємо про те, що те ж саме необхідно зробити і з кіноіндустрією. Тому, само собою, одразу заговорили про те, що насправді за цією групою Project Rise стоїть саме Ілон Маск, і саме він збирається купити одну із найпотужніших голлівудських фірм і почати перетворювати галузь. Тут одразу е, приходить на думку те, що друга е, найбагатша людина світу е, Джеф Безос пару років тому купив Golden Mire студію. Е, спочатку він туди там ніяк не втручався. Е, відомо, що Безос раніше підтримував демократичну партію, але в цьому році, ну і ще в минулому році, він почав висловлювати свою симпатію до тої політики, яку пропонує Дональд Трамп. А в, в своїй цій фірмі Metro Mayer він тихо, без галасу і шелесту, прикрив оцю от програму інклюзивності, різноманіття тощо. І після того, як сталася ця подія, плюс якщо Paramount купить, дійсно купить Ілон Маск, який так само налаштований проти от той от самої ідеї, ідеї, А якщо ще в цю галузь прийде людина якась, яка налаштована так само проти цих ідей, то цілком можливо, що вони можуть створити такий от глобальний тиск на інші фірми, ну, показати приклад, зробити фірми знов прибутковими, почати знімати знову е, цікаве кіно, яке не вихолощено там різними, е, різною боязнью когось образити неправильно. І якщо ці фірми почнуть приносити реальний прибуток і відроджувати інтерес до кіно, то це вплине і на інші фірми. Отже, дивимось, що відбувається. Я так відчуваю, що попкорна знадобиться дуже багато, треба запастись. Ну що ж, чекаємо і слухаємо новини. На все добре.